Мене звати Олександр, фамілія Устимчук. А взагалі маю сім'ю, маю благословену дружину, маю три сина, три доньки, дві невістки, одного зятя, дев'ять внуків і чотири внучки. А на Сумщині я вперше приїхав, це була кінець березня дев'яносто третього року. Тобто, як дасть Бог дожити нам до наступного року, це вже буде тридцять років, як я вперше приїхав в місто Конотоп. На сьогоднішній день я там продовжую працю, служіння в церкві, церкві «Голос Надії». Продовжую служіння служителя, пастора церкви, разом з тим місіонера. Взагалі війна, вона в нас була під боком, можна сказати, війська стояли ворожі, про це ми знали, що дуже багато техніки на кордоні з нашою областю, що дуже багато війська ворожого стояло, але до останнього ми не вірили, що це може статися. Для мене війна розпочалася десь в чотири тридцять ранку, це було двадцять четвертого лютого, коли мій старший брат розбудив мене і сказав, що війна. Я йому сказав, що, в принципі, тобі, мабуть, поганий сон приснився, що яка війна, все вчора тихо ввечері було, а сьогодні війна. Ну, але коли я включив інтернет, взяв комп'ютера, то я побачив дійсно, що є обстріли Харківщини, Житомирщини, Київщини, що ракетами обстрілюють нашу Україну. І я зрозумів, що це по-настоящему, що це не просто якась постановка.
У нас ще було спокійно. О, але коли ми почули цю новину, то стало неспокійно нам. Так, тривога, і ми всіх підняли, дітей своїх. А так ми почали молитися до Господа, бо в Бозі є спокій. Коли неспокій, коли війна, то надію покладаємо на Господа. І ми помолилися, і тоді чоловік почав дзвонити до членів церкви, дехто почав йому дзвонити, що робити, як діяти. Але Господь той, який дає мир і дає відкриття, і як діяти.
Як я зреагував на це? Мені стало холодно просто.
Мені стало холодно не тому, що в хаті холодно було, а від інформації, як кажуть, спрацювала нервна система, яка дала про себе знати. Я встав, випив заспокійливий, і потім давай планувати, що ж далі буде. І наша сім'я вся проснулася, в нашому домі жила моя дочка з трьома дітьми. Потім того самого дня ми забрали ще невістку з трьома дітьми, вона ще четвертим була вагітна шість місяців. І так ми всі були в одному домі. А, дуже важко, так несподівано, така паніка в людей в місті. Тобто вранці я виїхав машиною, думаю, гляну, що робиться, кром на заправках сотні машин стояло, а всі кудись заправлялися, всі кудись виїжджали. Тобто, ну, видно, що в місті паніка була. А відносно церкви, відносно церкви, то невели, невелика була паніка. Дехто телефонував, питав: пастор, що робити, як ви? Я кажу, що я нікуди не уїжджаю, я не планую уїхати. І коли я почав передзвонювати старшим братам нашим, похилого віку такі, розпитувати про них, то вони цікавились: пастор, а ви не втікли, не поїхали? Я сказав, що ні. Він сказав, каже, слава Богу, що ви разом з нами. Мої дочки дуже панікували, бо вже внуки, вони так дивились на своїх мам, на тьоть і по-своєму реагували на це. А моя ціль була про те, щоб не показати тривогу. Я, я людина, я розумію, що таке війна. Я в душі десь там мав відчуття такої тривоги, але довірявся Богові. Два з половиною роки назад в мене був обширний інфаркт, і після операції вночі моє серце зупинилося, а я просто помер. І коли Бог мені подарив нове життя, то я був переконаний не для того, щоб я в цей період загинув під час війни. Я знав, що Бог продовжив, і я маю служити, працювати. Тобто мене страху, смерті якоїсь такої, якогось такого трагізму не було. Не було. І те я старався передати, передати своїй сім'ї. Я переконав їх, що Господь з нами, ім'я Господа крепка башня. Звичайно, що ми заховані в стінах будинку, але це не означає, що сюди не може нічого прилетіти. Але у Господа, у Господа Ісуса Христа достатньо могутні крила для того, щоб покрити нас тут, в цьому будинку, щоб до нас нічого не прилетіло, щоб не сталося ніякої трагедії. І так ми заспокоїли. Ми п'ять разів за день, через кожні три години, а з дітками, всією сім'єю ставали на коліна, молилися, співали пісні, прославляли. На вулицю ми не випускали дітей, тому що неможливо було це вже робити. І так от проходили дні, з дня на день. Звичайно, дівчата позаклеювали вікна скотчем, так як рекомендували для того, щоб при ударі, щоб воно не висипало, не пошкодило в хаті нікого.
Робили все, що можна з своєї сторони, але разом з тим наша надія була тільки на Господа.
Коли сирени були, коли були там чути взриви, дітки переживали, панікували, і вони ставали на коліна і молилися. Вроді маленькі дітки, шестеро дітей до семи років, і вони знали, до кого звертатися.
Перші дні, звичайно, було багато війська, було багато війська в нашому місті. У нас стояла п'ятдесят восьма бригада українського війська, і вони першого дня дуже по місту їздили, і танки, і різна бронемашина, і гаубиці тягали, і так дуже багато піхоти їздило. Всі готувалися до війни. І під вечір був перший бій, тому що а, у Батурині зірвали моста, який йшов із Брянська звідти, дорога центральна на Київ. Там був зірване місце, вони пішли на, в обхід через села і зайшли з одного боку в Конотоп. І під вечір був бій, а десь було знищено до десяти броньованої техніки ворожої. Потім наші оставили місто, пішли, щоб не піддавати руйнуванню. Тому ми були без війська, без влади, а но був український прапор. І коли мені телефонували, як вам під окупацією, ви вже під окупацією, ми їздили, фотографували спеціально ті місця, де стояв український прапор, і казали, ми в Україні, ми з України, в нас все добре. Хоча знали, що по периметру нашого міста вже ми були оточені, вже були в облозі, дуже багато ворожої техніки було. Не було ні в'їзду, ні виїзду, навіть на окраїнах міста вже стояли блокпости російських військ. Тобто, в принципі, ми були заблоковані з усіх сторін. Десь у березні місяці, в початку березня, можливо, десятого числа був перший коридор зелений, де дозволили колонії виїхати. Друга колона була зелений коридор п'ятнадцятого березня, де ми відправили наших дітей, наших внуків на Полтавщину, вони так через Черкаси та й стороною їхали на Західну Україну. Важка дорога була. І коли вони виїхали, нам стало легше. Тому що не було за кого переживати. Ми дорослі люди залишились, і ми готувались до всього, що може бути, що нам буде легше. З нашими внуками маленькими, з дітьми. І так, слава Богу, Бог благословив нас. Найперше, ми підтримували місцевих наших церкв. Піднімали в них дух, тому що кожна людина вона має тривоги і переживання. І ми підтримували в наших молитвах, в наших проповідях, в спілкуванні. А ми підбадьорили, що не потрібно лякатися, що Господь обіцяв бути з нами.
Що він сказав, не покину і не залишу тебе. Тобто в такому напрямку наші проповіді. Вони не були занадто духовні на той час. Ми не говорили якісь глибокі істини, але ми говорили реальне те, що стосується сьогодення. Що довіряйте Господу, не метушіться, не панікуйте, все буде добре. Якщо просять не виходити з хати, будьте вдома, вечорами не виходьте, не гуляйте, хоч це може руйнує ваші плани, а старайтесь менше переміщатись по місту. Тобто отак ми наставляли наших братів і сестер. А потім, коли вже не стало хліба, не стало в магазинах нічого на полках, ми шукали можливості, щоб підтримати, ми шукали можливості, щоб закупити хліба. І почала перше – це роздача хліба. Безкоштовно, безкоштовно роздавали хліб, потім у нас з'явились можливості придбати вже гуманітарну допомогу, і ми почали більш ширше служити не тільки членам церкви, але на вулицям людям, які мали потребу в тому. А ми прийняли рішення, що будемо видавати по записі, що людина має предоставити паспорт. І коли вона предоставляла паспорт, ми записували, потім в спілкуванні голосно, так, щоб всі чули, хто в черзі стоїть, питали, чи ви знаєте, що ми робимо, чому ми записуємо ваші дані. Вони сказали, ну, не знаю, можливо, десь комусь звітуватися. Я кажу, ми так, ми для себе робимо звітність, але разом з тим, якщо ми вас не запишемо, ви не пройдете далі, не отримаєте продуктовий набор. Ми почали переводити цей момент в таку духовну площину, читаючи книгу «Відкриття», де написано, що хто не був знайдений, чиє ім'я не було знайдено в книгу життя, той був кинутий до озера вогняного. І ми напряму почали говорити людям, чи записане твоє ім'я в книгу життя. І люди почали задавати питання, а що це за книга? А для чого це потрібно? Потрібно досягнути того рівня, щоб мати добрі стосунки з Ісусом. Потрібно прийняти Його в своє серце як Господа Спасителя. Потрібно покаятися в своїх гріхах, щоб ваше ім'я записалось в книгу життя. Тоді це так, це надійно, це щасливе майбутнє. І ми отак проповідали людям, питали, чи ви маєте вічне життя. Ну, я ходжу в церкву. Ну, тут не написано в Євангелії, що це важливо, в яку церкву ходити. Чи ви маєте вічне життя, чи ви народжені згори. Хто не родиться згори, як Ісус говорив Никодимам, не може побачити Царство Боже. Чи ви народжені згори? А що це означає? І ми вже тоді п'ять-десять хвилин проповідували кожній людині. І ті, хто в черзі стояли, вони всі слухали. Черга приходила, іншого, вони вже знали, що я можу задати питання. І вони вже готувалися. Звичайно, наша мета була Не тільки хліб дати насущний, бо якраз стояли на углу будинку молитви, де була табличка, що церква «Голос надії». Ми старалися подати їм надію, вселити їм надію, що є Бог, контролює Бог, що Він може допомогти, може дати спокій, може дати радість, коли тривога, коли біда, коли смуток. Ось в такому плані ми проповідали, і до цього часу ми це робимо. Ми недавно повернулися з Німеччини, де відвідали наших дітей, які там живуть вже декілька місяців. І спілкуючись зі своїми дочками, які не заміжні ще, вони казали, що залиштесь з нами ще. Я кажу, чому? Ну нам так краще, ми відчуваємо якийсь, якийсь захист, ми відчуваємо якесь якби покриття батьківської любові над нами. Ну ви ж дорослі люди. І я думаю, що це відчуття потрібно здобути через покаяння. Оцю надію, вона не дається просто тому, що десь політик говорить. Бо політики приходять і уходять, а партії появляються і зникають. Але слова Ісуса Христа не важливі для тих, хто повірив в Нього. Надія – це те, що живиться Словом Божим. Ісус сказав, я буду з вами. І не церква може допомогти, не церква захистить, не стіни храма захистять. Але той Бог, який віддав свого Сина Ісуса Христа в жертву, сказав, я буду з вами, я повсюду, я скрізь, поклич мене. І важливо, на мою думку, коли ти читаєш Боже Слово, коли ти молишся до Нього, приходить спокій. Навіть коли тривога, коли руйнується все геть, все минеться, Ісус сказав. А слова Його стануться вірні, непохитні. І я вважаю, що краще довіряти своє життя Ісусу.